Правила поведінки учня, учениці на уроці. Перше. Не відволікайся. На уроці, особливо коли йде пояснення нового матеріалу, треба вести себе тихо і спокійно, не розмовляти, не відволікатися на сторонні речі. Якщо вам щось не зрозуміло або просто не розчули, піднявши руку, зверніться до вчителя. Друге. Поважайте вчителя та інших учнів. Бажаючи відповісти або вийти, обов'язково піднімайте руку. Звертаючись до когось, використовуйте ввічливі слова. Не перебивайте, коли хтось відповідає, і не вигукуйте. Третє. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. По кожній дисципліні вони свої, але основним для всіх є бути уважними при роботі з небезпечними предметами біля вікон і дверей. Порядок на столі. Не допускайте безладу і наявності предметів, непотрібних для даного уроку, підручників, книг, іграшок та інших речей, які будуть вас відволікати від процесу навчання. П'яте. Не запізнюйтесь. Запізнення на урок навіть з поважної причини відверне і вчителя та учнів. Але якщо все-таки сталося, постукайте, вибачтеся і як можна швидше і тихіше сядьте на своє місце. Шосте. Вимикайте телефон. Категорично заборонено користуватися мобільним телефоном під час уроку, щоб не відбулося неприємностей, краще перед початком занять його вимкнути. Сьоме. Не їжте. По-перше, це негарно, а по-друге, процес травлення несумісний з розумовою діяльністю, тому були придумані великі перерви, на яких діти мають можливість спокійно перекусити. Восьме. Бережіть майно школи. Не качайтесь на стільці, не малюйте на партах і в підручниках. Дев'яте. Слідкуйте за поставою. Головною хворобою учнів називають сколіоз, який розвивається при неправильній посадці, тому в класах висять пам'ятки і вчителі постійно нагадують, як треба сидіти. Не підказуйте і не вигукуйте. Підказуючи комусь, ви тільки заважаєте тим, хто відповідає. Не даєте йому зібратися, подумати і дати відповідь. Коли учень не вивчив матеріал, ніякі підказки йому не допоможуть. Пам'ятайте, погана поведінка на уроці призводить до незасвоєння матеріалу всім класом. Дякую за увагу!